У вас тисяча двісті вісімдесят шість, здається, гектарів. Е, да.
Щось близько цього, так.
Дрон купить чи взяти в оренду, чи послуги?
Ми приймаємо рішення на сьогодні отримувати послуги.
Чому? Ти, нас дивляться такі самі фермери, і їм цікаво, тисячу гектарів візьму, буду сам ко- е, кропить.
Тому що, по-перше,
Е, скажи, чому не хочете брати?
якщо фермер візьме дрон, пройде навчання, буде реально сам вносити ці добрива, сам безпосередньо контролювати і сам своїми коштами, потраченими на цей дрон, відповідати, клас. Якщо ти сам цього робити не будеш, а ти плануєш доручити комусь, ми вже мали цей досвід, мали цю практику, а потім цей, потім цей Петро просто приходить тобі говорить, а він просто в дерево влетів.
Пе- Петро там воно у мене рядом там живе.
І дивиться на тебе, і що ти йому скажеш? Давай триста тисяч гривень? Чи, а він підвис на високовольтній лінії?
Петро, як хорошо, що ти не п'єш, не куриш, в тебе, здається, здорові почки.
Да. Ну от все.
<laughs>
Що, що ти візьмеш з цього Петра? Тому якщо фермер сам, так, якщо наймать, ну дуже складно сьогодні знайти професіоналів.
Це точно.